Тому що нарешті ми отримали легендарний лист голови служби державного фінансового моніторингу пана Проніна, яким нібито ми мали сьогодні почути шокуючі подробиці виведення за кордон моїм благодійним фондом, який надав допомоги саме Збройним силам України, є найбільшим в Україні, і я думаю, що дуже високе місця в світі займає по обсягу допомоги Збройним силам. Стрімко наближаємося до цифри 7 мільярдів гривень з 24 лютого 2022 року. Ви сподівалися побачити мільярди, які виводяться за кордон, мільярди, якими фінансуються партійні структури і політична діяльність, і волоси у вас від цього мали стати дибом. Але лист дійсно шокує. Шокує не фактами. Шокує своєю абсолютною пустопорожністю. Бачите його? Де підпис пана Проніна займає більше місця, ніж зміст листа.
Петре Олексійовичу, цей документ має гриф ДСК. Він повинен досліджуватись в окремо визначеному залі судових засідань, що буде здійснено.
Я дуже дякую, ваша честь.
Тому, на жаль, розповсюдження цієї інформації неможливо в цьому залі.
І я не збираюся зачитувати цей лист. Я збираюся давати йому оцінку. З повагою ставлячись, хоча <laughs> давайте поговоримо і про статус ДСК. Друзі, все, що написано в цьому листі, як тільки я його побачив, мені склалося враження, десь я це вже чув. У мене дуже добра пам'ять. Я відмінник, червонодипломник, кандидати, всі там решта складових, яка це доводить. Я не забув 19-й рік. Дослівний копіпаст змісту цього листа — це є пост 19-го року. Я це доказую, довожу. Це, на відміну від першого листа, не є ДСК. І це телеграм-канал Портнова, де просто дослівно речення перекладені в лист ДСК.